Так, пробуємо знімати плівочку. Ну, взагалі, без жодних якихось проблем. Все, далі знімаємо отвір на камеру і пробуємо клеїти на смартфон. Моєї поклейки я починаю зверху. Без фанатізму задираємо до середньої лінії і ось так під невеличким кутом клеїмо саму плівочку. Низ у нас уходить, це викидається, плівочка під низом наклеєна. Так само нам ще залишилось зробити знизу. Так само зараз повторюємо ми процес поклейки з нижньою захисною плівочкою. Піддіваємо до середини, не хвилюємося і під вже іншим кутом нижню частину виймаємо. Все гарно затираємо. Як ми бачимо, то що я казав, ніякої мусоринки тут же по верхньому навіть цьому салафанчику видно, в нас не залетіло. І останній момент знімаємо верхній салафанчик. Подивимося, як пройшов наш процес поклейки гідрогелевої плівочки. Зняли транспортировочний салафанчик. Якщо тут є от такий от пузирьочок, можна його зразу достати, я вам зараз покажу. Але в більш цих професійних плівочках на протязі 24 годин ці пузирьочки по краям розійдуться самі по собі. Повірте мені, це правда. Тож, покажу вам насправді, як все вийшло професійно. З другого, третього разу навчитесь клеїти. Ось я вам покажу ось ці пузирьочки. Якщо не вірите, ну краще почекати, щоб вони самі вийшли. Ну хочете сильно спробувати, в наступному кадрі ми покажемо, як це зробити. Ну це вже більш професійна робота, тому я зараз нічого говорити не буду, просто будемо працювати і покажемо, як забрати ці пузирки моментально. Так, увага на екран. Все, що можу додати від себе. Головне, не хвилюйтесь, все у вас вийде, все буде чітко, все буде професійно. Особисто я працюю з плівкою вже більш 15 років, це точно, тому у мене все воно йде як по маслу вже закритими очима. Так, закінчили ми роботу, ось так все ідеально виглядає. Ідеально виглядає. Ну, тобто можна і так видавати, якщо хоче клієнт, щоб не було взагалі пузирків, то будь ласка. Всі питання ми відповімо в коментарях. Тож, всім дякую за увагу, до перемоги!